Але мені казали, що після реформи медицина буде безкоштовною. От дебіл. Я обпісялась. Ну, не хочеш мене вести на каву після роботи, то я вип'ю твою. Та то одна бабулька свої аналізи принесла, я не встиг перелити в іншу тару і віднести в лабораторію. Та нічого, мені після рева нічого не страшно. Докторе, ви тут? Що там той алкоголік? Обригав мене всього з ніг до голови скотина, ледве відмився. Він тепер ще й поносити почав, всі повтікали. Та шлях би го трафив. Якимось зеленим таким. І от нащо я вчився на медичному? Треба було лишатися ветеринаром. Я там менше тварин бачив, чим тут. Свята Супрун, дай мені сил. Йдемо, зашиємо йому гузно. Давай, підвезу тебе з вітерцем, а ти вже чув новий хіт Потапа?
Опа, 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 Америка, Європа, Азія, Австралія і Африка, нон-стоп. Опа, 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 Japan і Гондурас, drink горілка, балаган and smoking ganja. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen and one, seven. Ой, риді, риді, дай, риді, риді, дана. You will be a flabby, tabby, fatty girl in
Я як Джекі Чан, я природжений ніндзя. Дивись, як я вмію. Так, це неймовірно. А якщо отак? Зупини, курва! Тепер ти як Карлсон, або Супермен, або Бетмен. Все, він прокинувся. Я ж казав, що виживе. Може, хтось з вас, дебілів, поясни мені, як так сталося, що я прийшов з біллю в горлі, а мене розділи до гола, дали снодійне і намагалися видалити деякі органи. Я розумію, що це державна поліклініка, але ви вже геть втратили розум. Я дивився Хауса, я знаю, що так горло не лічать. Ти бач, які всі грамотні стали, теперка вже й не обдуриш нікого. Блін, а в мене на його печінку такі плани були. Ще трохи, лікарю. Час! І що, як я справився? Десять хвилин. Це найшвидше маринування м'яса, що я бачив. Я ж казав, що я встигну. Але ж це апендикс.
Докторе, чат джі пі ті пише, що по всім ознакам у мене починається енурез. Ну, по-перше, я забираю ноутбук, бо йду їсти і мені нема на чому дивитися Ютуб. По-друге, перестаньте жувати гострі перці. Ваші гази від них по всій клініці, дехто навіть вийшов з коми від цього запаху. По-третє, це не енурез. Ви навмисно пісяєте попри унітаз. Я сам то бачив, коли вчора брав ноутбук. Будьте людиною, ви ж мер. Лікарю, там пацієнт приніс варені яєчка, шпроти і коньяк з цукорками. Ну то супер, в кінці дня бахнемо собі. Але я впустив пакет і розбив. В смислі ти розбив? Зараз бігом біжиш в магазин і купляєш за свої гроші все, що там було, навіть новий пакет. Інакше я тобі голими руками зроблю таке цікаве обстеження, яке ти ніколи не забудеш. Ой-ой-ой-ой. Може, лишіть тих дітваків, воно ще зелене. Я вчу відповідальності.
Keep it together there, Pretty Pants.
Добре, коньяк бачу, цукорки бачу, але я щось не бачу, чим запити.
You now have six seconds to find that soda you
Холєра. Якось мені привезли одного пацієнта, який нібито випадково впав на світильник.
There are no magic.
Лампочка була так глибоко, що щоб її дістати, довелося би запускати камеру в його шоколадну фабрику, а то й замарати руки. І що ви зробили? Так, як ви її витягли?
And I have no idea why you're chiming in, but I'll say this.
А я її не витягнув. Під'єднав павербанк, тепер цьому чоловіку не страшні жодні відключення світла. Трошки нахилитися і можна освітити цілу кімнату.
Опа, опа, па, о, ма, о, мама, take your gun out of your pocket, ра-та-та-та-та. Опа, опа, па, о, ма, о, мама, take your gun out of your pocket, wheel, wheel, drop.